Доброго дня всім! Отже, хочу показати вам свою електричну копалку. Отже, редуктор черв'ячний. Від черв'ячного редуктора через е, ланцюг іде, е, ланцюг іде на зірочку велику. Отже, велика зірочка розміщена на валу, поперечному валу. До того вала приєднані отакі от зуби, які копають город з правої сторони, ну і з лівої сторони, і з правої сторони, відповідно, два зуби. Отже, два редуктори є. Один черв'ячний, другий ланцюговий. Далі, приєднані через вал до мотора. Мотор трьохфазний, але працює на двісті двадцять вольт. Далі, отже, тут йдемо далі, сюди йде, тут йде блок конденсаторів для пуску цього трьохфазного двигуна, кнопка включення, запобіжники і включення конденсаторів. Ну і тут е, такий в вигляді велосипедного ручка управління. Далі, отже, дивимося, що ще є в нас. Отже, тут ще є такий от у нас от тормоз. Такий от тормоз ще є. Отже, такий тормоз. Отже, бачимо, тут такий внизу, внизу іде така е, приварена такий штир. І коли треба зупинити цей блок, от, оцей штир, от, цей треба зупинити блок, е, опускаємо цей штир на землю, і блок зупиняється і е, крутиться на місці. Це все працює на місці. Отже, зараз подивимося, як працює цей, е, цей ця електрична копалка. Отже, включаємо конденсатори, включаємо пуск мотора. Конденсатори виключаємо. Отже, далі бачимо. Отже, крутиться ліва сторона і права сторона крутиться зубами. Отже, викопує барак картоплю. Отже, верто... гарно викопує, бачимо картоплю. Викопує гарно картоплю. І одночасно, одночасно він рухається вперед. Отже, викопує картоплю, бачимо, і рухається вперед. Ну, звичайно, працює повільно, але так як я не спішу, то мені, для мене це підходить. Ну, приблизно десь, е, так, отже, приблизно десь, е, тут є п'ять сотих, то на цих п'ять сотих приблизно йде п'ять-шість кіловат. Ну, п'ять-шість кіловат це приблизно десь на теперішні гроші, це двадцять-тридцять гривнів. Ну, це я вважаю, що це непогана зарплата за закопання е, картоплі.
Е, Ну, звичайно, ще це буде вдосконалюватися, але я на даний час, е, на даний час я задоволений цією копалкою. Дякую за увагу.